Встановили паркан Горизонт двісті двадцять п'ять та розпашні ворота з автоматикою Nice. Колір горизонта вісімдесят дев'ятнадцять мат. Італія, двостороння, десять років гарантії на метал. Ось так виглядає паркан спереду. Зробили такі ковпаки на стовп по індивідуальним розмірам. Також зробили перила на балкон, повністю зварили конструкцію та зашили її секційною огорожею ранчо. Колір також вісімдесят дев'ятнадцять мат. Матеріал Італія, десять років гарантії.
По бокам встановили металевий сайдинг ступенькою на металеві стовпи. Також він йде з скритого монтажу, де не видно закльопок. На кожну сторону дається по дві планки для скритого монтажу. Ось так воно виглядає. В поєднанні з горизонтом дуже гармонічно.